Людмила Шарова розповідає, почула три вибухи, снаряди рвались на сусідніх вулицях. Четверте влучання зруйнувало її і сусідську господарчі споруди.
Я йшла якраз зі своєї домівки, вийшла, пішла до сусідів подивитися опалення. І якраз тільки я зайшла до них в дом, і тут був приліт прямо ось в хозпостройку. Було ось дуже, дуже страшно і дуже громко, і пиль, дим, камні. Це був жах.
У двох будинках пошкоджені всі вікна, двері, дахи, осколки посікли стіни, зрізали газову трубу, розповідає Людмила Шарова.
Пошкоджений потолок, пошкоджена рама, вся он повністю перекручена. І меблі побиті. Тут дірка, там дірка, в кафелі дірка. Кран одірвало. Одірвало кран, аж на полу валявся. А це я вже пособирала тут, і там в кімнаті теж собрала цілий ящик скла, бо там вікно теж вибите.
Будинок Людмили Стрельбицької вдруге під обстрілом. Розповідає, що спочатку почула вибух, а потім спалах.
Окна все повылетали, оставшиеся, которые с прошлого раза остались. Вот эти два окна, и там в летней кухне, и внутри повылетали стекла. У меня двойные окна. И получилось так, что там с той стороны мои внутренние полетели, просто стекла зазвенели. Это уже второй раз у меня попало. Первый раз крышу снесло, потому что попало к соседям. Вон, видите, у них там зашита вся крыша. И меня, конечно, половину задело. Ну что делать? Стреляют просто неизвестно куда.
За минулу добу поранених через російські атаки немає, повідомила начальниця управління внутрішньої та інформаційної політики облдержадміністрації Ельвіна Османова.
Через обстріли пошкоджено 6 приватних осель, будинок культури, приміщення підприємства, цивільні автівки, а також об'єкти критичної та залізничної інфраструктури. На щастя, минулої доби цивільні не постраждали.
Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.